Дужі народ! І сьогодні ми продовжуємо грати у гру Prison Escape. Це сталося. Неочікувано, сам не очікував. Що таке повториться, але та. Ми продовжуємо грати в гру Prison Escape. Чому продовжуємо? Бо я ще аж на початку, на зорі свого каналу ще її записував. Посилання на плейлист буде в описі. Там, звісно, таке. Але переглядів звук там такий завідно, переглядів там у-ху-ху. Мать муща. Хо-хо-хо. Коротше, граю через плей ігри. То цей. Коли таке маємо, що? Тут відразу є оп-оп. Раз, два, три. Це я пройшов, це об'ясню. Ай, ні. Я випадково. Вийти. Вийти. Я ж не те. Так. Так. Prison Escape. Це ми пройшли. Гонка про втечу з в'язниці. Новий світанок. Це пройшли. Де зірочки, те ми пройшли. Підземна лабораторія, дослідницький центр, вірусна лабораторія. Гонка про втечу з в'язниці. Закриття. Ага, це нове вже додали. Ну, давайте. Комора. По три я проходив з рівні. Можливо, буде і так і надалі. Комора, закриття, комора. Давайте. Погнали. Ду-ду-ду-ду-ду. Ну, нормально. Мова українська. Є українська мова, о. <laughs> Так. Ой. Ага. Ага. Отримано кошик. Так. Що це означає? Ага. Окей. Треба підказку. Треба підказку. Довкола справді моторошно. Частина кошиків навмисно пропущена. Ага. Отримано книга літа. Що мені з ним робити? Я не можу до нього дістатися. До кого до нього? А, тут немає нічого корисного.
Тут замок. 2, А, 1, Б, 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 Б. Ну це нагадує те, але я не впевнений, чи тут це ще. Не потрібно повертатися туди, ага, я звідти прийшов. Ну, скоріше за все. Три порожні. Три порожні, три, чотири ряд порожній. Типу, це. І тя-тя-тя-тя-тя-тя. Так, оце, отак, це отак. Отак. А, як це вимкнути? О. Цей ряд порожній, по ідеї. Це не факт взагалі. Тут три, тут три порожні. Так, тут три є. Тут синій, тут синій, через один. Перший ряд синій отут. І тут є. Не факт, що взагалі кажу. Це є порожнє, тут лиш синій, а потім знову перший. Цей. Тут лиш. Так, робимо отак, отак, все є. От тут перший. І якраз тут, але. О, так і є. Я щось кумекаю. Переможемо літню спеку. Літо, літо, спека, літо. Деякі книги відсутні. 1, 2. Оба. Отримано книга весни. Замкнено, замкнено, замкнено. Ну, весна та й весна. Там щось просто купа. Я не можу до нього дістатися. Ось-ось зламається. Ми не маємо від цього ніякої користі. Книжки. Майкл Чебон. Деякі книги відсутні. Ще одна книжка. Десь повинна бути.
Мені потрібно щось, щоб відкрутити гвинти. Так. Ось тут неясненько. Я вже застряг, я згадав. Які складні головоломки. Так, щось я... Коробка щільно заклеєна скотчем. Мені якісь інструменти дали б, ні. Замкнено, замкнено. А, ось книга. Книга зими. Це є. Книга зими, це добре. Типу, літо, весна. 4, 2, 1, 3, ясно. 4, 2, 1, 3. 4, 2, 1, 3. 4, 2, 1, 3. Сюди. Пішли. Ключ від шафки. Сюди. Бігаємо тут по всьому цьому. Різак. Від болю в горлі тільки так. Шух, ключ від шафки. Наступний. Викрутка. Сюди. Викрутка. Погнали викручувати ці рубчики. Оп. Сюди. А тут що у нас? Ага. Це типу п'ятнашки. Не люблю я п'ятнашки. Трясця. Якесь море, чого воно там. Окей, пропустимо цей моментик. Отримана головоломка. Тут немає нічого корисного. Чудово, я міг використати це, щоб піднятися. Куди піднятися? Що? Всередині? Де? Всередині хтось є. Добрий день. Здається, за цим щось є. Це страшно. Страшно. Не знаю. Підказка. На картині бракує фрагмента. Озирніться на підлогу. Сильно. Сильна підказка.
Тільки він не ставиться, падло. Де фрагменти то бракує? Ой. А що помінялося? Шикарний портрет Алькатраса. Ой, ці 50 відтінків синього. Сюди ломик. Зараз тебе доламаю. Так, не може дістатися. Всередині щось є. А куди мені ломик? Куди мені цей ломик? Куди мені ломиться, ло? Зараз. Чи не зараз? Куди мені? По-по-пу. Дістатися. Довкола моторошно. Здається, тут щось треба було. Ні. Я можу використовувати в шафку є сходи. Використовуйте лом, щоб збити шафку. Опа. Пебещ. Неочевидно. Ура, ми вилізли з комори. Ну, як туди зайшли. А, з вірусної лабораторії зайшли в комору. Тепер стільникові блоки. Добре, стільникові блоки, так стільникові блоки. Опа. Це щось новеньке. Я тебе бачу. Друг. Ось, друже, це все, що я маю. Руни, ці символи знайомі. Та дай. Так, що ти, один. Мило, що? Я бачив ці. Дайте мені вологе мило, я поділюся з вами секретом. Наш тобі мило. Ага. Тинь-тинь. Ми не маємо від цього ніякої користі. Не потрібно повертатися туди. О, це все пов'язано, типу. Я звідти приліз сюди і такий опу-пу. Добрий день, everybody.
Угу. Ну, пішли сюди. Що тут у нас? Око. Ясно. Цей заблокований. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А ну тут що у нас? О, треба на ручка клапана. Ми не маємо цього ніякої користі. 4. Мені це зараз не потрібно. Зараз. Але так, то схоже, тут чогось не вистачає. Можливо, ручки. Ні. Мила не вистачає. Я не розумію. Так, цьому мило. Де мені клапан заклапанити? Ну, по ідеї десь тут, але. А, о. Це потребує посилення. 1, ця штучка, 2, така штучка, 3, щик-щик. Ну, я зрозумів, здається. Без ручки не обійтись. Давно не було таких головоломок. По-по-пу. По-по-пу, по-по-пу. По-по-пу. Ту-ту-ту. Все, я зрозумів. І тепер дешифровуємо. Ну, походу, перше це 2. Потім іде 9. Потім іде 7. І там уже 4. Провіримо. 2, 9, 7, 4. 7, 4. Опа, сюди. Пластикова труба. Частина крана. Серія стріл. Мені це зараз не потрібно. На що це? Ой, він надто гострий, щоб тримати його голими руками. Заточка. Серія стріл.
Бим-бим. Теж запишу. Так, тут що? Раз, два, три, чотири. Добре. Краник був тут. Треба. Тож тут щось не вистачає трубки. Я міг би змусити воду текти звідси. А що ще там? Там щось писало. Так змусь. Ло. Що ти? А, де було? А нащо я це розбив? Ну добре, пішли сюди. А, он воно як. Раз, два, угору. Один угору. Два вниз. Чотири вниз. Раз, два, три, чотири. Прикольно придумано. Ще один кран. І ще клапан. О, розвідний ключ. Горіш. <laughs> Да. Переклад, звісно. Ця картина виглядає дорого. Розфігачим її. Що тут у нас? Тканина. Розстаємо цими коробками. Старі невикористані запаси. Як вони довго тут сидять. Угу. Добре. Ще один. Оп. Майстер на всі руки, ляйки. Що би вчив? Осколок скла. Ха-ха, тепер я небезпечний. Мила хоч, мила, на тобі, бляха, мила. Мила йому треба. Па-па-па, стоп, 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 не туди. Сюди. Я можу скористатися водою тут. Та користайся, те ж уже є вода. Ми не маємо від цього ніякої користі. У цій подушці щось є. Не, клята подушка. Мило. На мило. Та як то його? Я ж знаю, як воно називається, чи я забув. О, господи, як можна забути таке? Як же воно? Домашнє мило, так і називається, здається. Мені потрібно мокре, хіба ти не розумієш? На тобі мокре мило.
На. Записка приведе вас до майстерень. Угу. Так, це я тут зрозумів, але. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три. Сюди. Стільникові блоки. Добре. Рівень безпеки. Верхні поверхи. Майстерня. Ні-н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 і. Ні-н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 і. Втечу в'язниці закриття. Добре. Закриття, комора, стільникові блоки, майстерня. Та не буде ці три і два, та й на цьому завершимо. Робити по всій ці, не знаю. Найбуде ще майстерня. Опа, номерні знаки. Ну, та в'язні таким займаються. Наскільки я знаю, може й не знаю. Правильно. Це типу. Ой, ти що? Це виглядає як екран, але він не має на це сили. Втомився бідоська. Так, синя купюра з цифрою 4. А там ворота механічно замикаються. Мені це зараз не потрібно. Викрутка. І у майстерні купа всякого. І двері замкнені. Right wing. Принтер не має живлення. Оп.
4. Хотілося б, щоб отримати тарілки в нашому штаті було так легко. Тарілки. Номерні знаки. 3, 5, 8. Йоу. 3, 5, 8. Трикутник 2. Зігнутий ключ. Угу. Зараз виправимо ключ. Щебух. Ух ти. Щось новеньке. Прикольно, механік. Ключ від диспетчерської. Можливо, я зможу використати цю таблицю, щоб щось виправити. Так, я вже все виправив. Замість тебе. Так. Оце у нас тут. Тут. Ні-ні-ні, не тут. Ну окей. Ключ від диспетчерської. Добре. Трикутник 1. Все. Оп. Оп. Тепер є дві половинки цілого. Лол. Тупо навмання. Схоже, ця машина перенаправить живлення на машину. Яку машину? Я міг би ставити сюди порожню тарілку. Та в мене є порожня тарілка. Ко ось-ось розіб'ється. А що мені там треба? 4 тут, а тут 5, 4, 2, чи що? Так виходить. А, тут ще червона ця. А де червона, не знаю. Мені треба нести це сюди. Ставити тако. Кутник 1. Діамантовий шматок. Пише якийсь бубновий, ромбовий. Що це? Я нічого не розумію. Хм.
5, 4, 2, 3. Алмаз може активувати механізм замка воріт. Для механізму потрібно 4 викрійки. Що це означає? Викрійки. 5, 4, 2, а остання. Я не знаю, де остання. 5, 4, 2, 9. Вода. Це має активувати принтер. Не знаю, на біса воно мені. А, face. Live license face. Добре, face так face. Face, face, face. Ну. Face. То все. Тю. Не все. О, лишню цю прибрав. Face, face, face. Інструмент для копіювання. Двері замикаються механічно. Тільки я не знаю, де дев'ятку мені треба було шукати. Я міг би спробувати. Ай, міг би спробувати відкрити, ага, це за допомогою інструменту. Ясно, тут є. Тут, мабуть, і дев'ятка була. Чи ні? Ну, відкрив я це. І нащо? А, так, ой, червона купюра, на якій написано 9, так. Оп. Отримана манометрична ручка. На біса вона мені. Типу. Я не знаю нащо. Пробуйте перенаправити живлення для дверей за допомогою диспетчерської. На панелі керування відсутній манометр. Ти маєш тепер просто встановити потрібну кількість. Та в сенсі механічно, а що я тоді перенаправив? Куди я перенаправив? Де живлення? А. О.
Єй, майстерня пройдена. Рівень безпеки і верхні поверхи. Не питайте, чого я почав. Що ви бачите скількись переглядів на першому <laughs> відео. Ні, ну дивлюся, чи вона доступна в цьому. У Play. Google Play іграх, чи як воно там. На ПК, та й такі, чом би і не спробувати. Та й таке воно, тож на цьому поки що завершимо, не знаю, чи воно щось дасть мені, чи не дасть, перед байдуже. Поки що будемо проходити. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.